Вітаю вас, друзі! Канал квантової психології і таро. Сьогодні ми подивимось цілі, яких ви хочете досягти в своєму житті. Як їх досягти, яка можливість досягнення цих цілей. Про це сьогодні поговоримо. Отже, дивимось, хто ви спочатку, що за людина, кому підійде даний розклад. Далі подивимось ціль вашу, яка ціль в вашому житті, рух до цієї цілі, витрати, факт отримання, що дасть, володіння, що буде з гідністю, якщо отримаєте те, що вам потрібне, як будете себе позиціонувати далі, і можливість, а також вершина змін, тобто чого максимально зможете досягти. Про це буде йти мова. Що не зрозуміло, будемо докладати іншими картами. Хоча чогось хочеться ще дві карти на позицію сигніфікації докласти. Не знаю чому, зараз подивимось ось ці. Отже, <clears throat> дивимось, хто ви, що за людина. Янгол, кажуть, прийшов до нас. Людина Янгол по своїй суті. Ця карта закрита. Людина першопроходець. Людина, якщо чоловік, то любить молодих жінок. Якщо жінка, то вічно молода така, жива енергія. Далі карта диявола любить різне матеріальне. Показують людину також, яка ставить гроші на перше місце в своєму житті, може віддавати час життя свого за гроші, може віддавати ресурс якийсь свій. Хтось тут тіло може віддавати за гроші, хтось віддає просто своє життя.
Для того, щоб досягти цілей, заробити більше грошей. Але треба задавати собі запитання завжди. Гроші вам для чого потрібні? Для чого потрібні гроші? Для того, щоб бути щасливим врешті-решт. Для того, щоб якось себе відчути. Що закривається? Покажіть, будь ласка. Королева. Тобто комусь потрібно грошей багато і цілі в житті досягати для того, щоб, наприклад, якщо це жінка, проявити себе і відчувати себе королевою. Це зараз закрите поки що. Буде розкриватись з часом тільки у вас. Коли ви маєте все, що вам потрібно, і можете ще давати іншим. І інших людей також забезпечувати, давати їм можливість, великодушність проявляти, тому що, кажуть, тут також ви, матінка земля, <clears throat> по цій позиції ви багато чого маєте вже. Земля – це така енергія, коли на вашій енергії може що завгодно рости, все знайде там прихисток, все знайде там енергію творіння. Ви вже королева, кажуть, янгол, якщо ви жінка. Є речі, які ніхто з вашого роду не робив, але ви перша в своєму роду це робите. Енергія у вас досить гарна, молода. Довгий період часу можете залишатись просто молодою душею, тілом, неважливо, або підтримувати просто таку енергію моложавості. Але є момент залежностей певних, кажуть, від чогось. Можливо, якраз від грошей, можливо, від певних цілей. В чому, давайте подивимось, момент залежності. Що обов'язково гроші треба заробляти, обов'язково якоюсь працею, не дуже тією, що подобається, залежність якусь мати. Про це мова йде, чи про що? Чи завжди все всім давати, допомагати в плані допомоги, в цьому залежність, а хочеться певної легкості, певної грайливості. Такі моменти можуть бути. Хтось з чоловіків може проявлятись людиною для своєї мами, для своєї дружини. Енергію короля хоче отримати в своєму житті, намагається щось зробити для своєї жінки, те, що вона хоче. В цьому залежний, можливо, від неї, від цієї жінки або від самого себе. Тут менше для чоловік, більше для жінок енергія. Можливо, в когось з чоловіків така жінка поруч існує. Можливо, вона багато заробляє, можливо, вона в залежностях якихось знаходиться.
Чому так? Чим вона готова тут жертвувати? Ну, тут работоголізм більше вже випадає, як ілюзія певна. Кажуть, можна вийти вже з цих ілюзій, а ви все граєтесь в цю гру на публіку. Ви граєтесь, виходьте, кажуть, з ілюзії і звільніть сама себе. Ви можете звільнити сама себе. Тобто жінка може сама себе звільнити від, тут показують жінку, яка працює, працює, а гроші як на вітер ідуть. Як на вітер. Це, кажуть, ілюзія ваша. Ви можете звільнитись від цього і гроші не ставити на перше місце в вашому житті, але це така гра у вас на публіку. Для чого вам це потрібно, це вже інше питання. Чоловіки можуть сказати своїй дружині, якщо в ній таку бачать жінку, скажіть, що вона гарна молода жінка, в неї вже все є. Їй не треба занадто багато часу віддавати на роботу. Не потрібно. Молодість, енергію життя занадто велику кількість віддавати тільки на заробляння грошей. Тобто віддавати свій час життя за гроші не потрібно, кажуть, не потрібно. Я залушу, залишу, чи краще не залишати, ну нехай трохи полежить, так. Тому що це залежність, кажуть, треба з неї вийти. Добре, отже, ціль. Сам, сама людина і початкові устремління, тобто, чого насправді хоче людина? От, бачите, закрита. Королевою хоче бути, королевою хоче бути. Людина хоче бути королевою, але не відчуває себе королевою, відчуває себе тут іншою жінкою, яка заробляє гроші. Бажає бути особливою хтось в оточенні цієї людини, вона цю людину може тягнути на собі. Якщо вона сама хоче бути особливою, то хоче сама зайняти таке положення. Але часто в поганому настрої перебуває ця людина. Життя нема в цій ситуації. Хоче бути королевою, хоче проявлятися, але немає можливості. Це буде заважати, тому я приберу. Ціль прихована, основна ціль прихована, кажуть. Але приховане бажання бути особливою жінкою. Ось вони закриті, ці дві позиції.
Що треба робити для того, щоб досягти? Тобто, як людина бачить цей шлях в своєму житті, щоб досягти стану королеви і бажання бути особливою? Кажуть, це для неї означає відчувати себе коханою. Але вона себе коханою не відчуває, не відчуває. Тому робить все для того, щоб заробити якомога більше грошей, кажуть. Все робить для того, щоб заробити якомога більше грошей. Далі, витрати. Чим слід пожертвувати людині для того, щоб, не знаю, віддати щось, пожертвувати, віддати, для того, щоб отримати бажане. Що потрібно зробити? Проекції. Кажуть, їй потрібно звернути увагу на саму себе. Якщо вона себе не любить, то хто її буде любити? Якщо вона хоче бути королевою, хоче бути особливою, а бачить тільки інших людей, що вони всі особливі і робить все для них, то як вона досягне того стану? Факт отримання. Відношення до того, що буде отримано в результаті. Служіння. Тобто людина тут готова служити іншим людям, тому вона намагається все зробити якомога краще. Тобто така жінка може закривати собою різні пустоти в родині. Там, де щось не виходить, вона робить це. Там, де щось хтось не робить, вона робить. Там, де щось не складається якнайкраще, вона починає все робити. Тобто вона постійно служить іншим. В принципі, достатньо було б служити собі. Як треба або що жінці хочеться, чим володіти, що для цього зробити потрібно. Насправді їй хочеться справжнього кохання, справжньої любові. От, що їй треба робити і в якому напрямку рухатись. Не гроші заробляти для всіх, а відчути себе королевою, відчути себе особливою жінкою. Від чоловіка їй хочеться всього цього. Відчути себе особливою жінкою. Якщо вона е, отримає це справжнє кохання, те, що їй потрібно, як вона буде себе відчувати? Яких рис характеру вона набуде? Можливо, якостей, і це слід враховувати. Відданість. Кажуть, в першу чергу вона стане відданою сама для себе.
Якщо буде віддана сама для себе, сама собі, значить і інші люди будуть також їй віддані. Далі, позиціонування. Якщо людина отримає те, що вона хоче, як вона буде себе почувати? Як вона буде себе почувати, вона буде гідно поводитись, впевнено чи навпаки не дуже. Кажуть, стрес якийсь, що буде стресом? Вийде з неї, да. тринадцятий аркан, смерть, стрес закінчиться в житті цієї людини. Просто закінчиться. Досі вона, кажуть, в стресі проживала. Тому вона багато заробляла, в залежностях в різних була. Все життя практично робила те, що віддавала всю себе, віддавала. А насправді хотіла просто бути особливою, хотіла бути коханою. Але не розуміла, що з цим робити. Жила в суцільному стресі. Врешті-решт, можливість і зміни, які відбудуться, результат отриманого. Отримає вона чи ні. Кажуть, у неї залишиться ще такий момент бажання бути використаною. Тут воно присутнє по цій карті. Жінка, яка себе продає, віддає за гроші, бути використаною. Для чого це потрібно? Зараз подивимось їй. Для чого це потрібно? Кажуть, це кармічне випробування. Що їй потрібно змінити тоді в самій собі? Що змінити треба? Чим перекрити цю залежність? Не вступати в стосунки залежні, не ставати залежною. Кажуть, гратись трошки, грайливою бути. Як позбутись бажання бути використаною? Для чого їй потрібно в цьому житті, щоб її використовували? Для чого? Врешті-решт, щоб зникло це бажання. Почати якийсь супротив чинити самостійно, кажуть, щоб її ніхто не міг використати. Це потрібно зробити. Так, тоді, кажуть, буде для цієї жінки дуже доброзичливо всесвіт ставитись. То вона комусь щось намагалась постійно дати, щось зробити, комусь послужити. Тепер, кажуть, вже для неї все це буде відбуватись. Для неї. Тобто будуть з'являтись чоловіки, які захочуть їй зробити якісь подарунки, які захочуть для неї щось приємне зробити, порадувати її чимось. А чому вона не відчуває себе коханою? Чому вона сама себе не любить? В чому проблема тут? Чоловіки, кажуть, не люблять. Чому не люблять? Мучають, кажуть її чоловіки. Проекції кажуть. Якщо чоловіки її мучають, якщо чоловіки не люблять, значить вона сама себе мучить і сама себе не любить. От, добитчик вона. Заробляє гроші постійно, взяла на себе чоловічу функцію. В цьому проблема. В цьому проблема. А хоче бути королевою, кажуть. Треба звернути увагу, переключити увагу на саму себе, проекції, якою треба стати, щоб чоловіки любили. Ой. Не ховатись, кажуть, від самої себе, не ховатись. І стати самодостатньою людиною. Тут архетип творця. Коли ви можете зробити все, що хочете в своєму житті. Ви робили інших особливими і все робили для них. Кажуть, треба те робити для самих себе. Що треба замінити бажання бути особливою для всіх, щоб любов отримати? Що треба зробити для самої себе? Завершити з програмою певною. Судити себе, не треба постійно карати, судити себе, вважати себе людиною, яка постійно хрест якийсь несе по життю, нещасливої долі. Вам треба побачити в дзеркалі е, життя свого певну радість, певне щастя, любов до себе. Ви, кажуть, не можете, відчуваєте себе нездатною. То треба все на протилежне міняти. Чоловіки можуть деструктивні з'являтися в житті. Чому? Тому що ви дозволяєте. Є така карма, кажуть. І треба просто все це деструктивне повністю припинити, зруйнувати. Весь цей деструктив в житті, його треба зруйнувати. Тут багато всього, просто одне на одне накладається. Якою треба стати стосовно самої себе? Магом, чарівником свого життя. Зруйнувати отой весь деструктив і почати робити дива в своєму житті. Я зробила вам енергокорекцію зараз для того, щоб перекрити всі деструктивні моменти.
Так, що буде далі тоді відбуватись? Дивимось, який результат. Кажуть, справедливість відбудеться в вашому житті, врешті-решт, гармонізується все. І станете чарівницею свого життя. Тут показують у нас і тут. Людина, яка має, бачите, символ і тут, і тут. Такий гарний жезл, чарівна паличка, да? Коли людина має владу, силу робити те, що вона хоче робити в своєму житті, змінити своє життя, врешті-решт. Кажуть, вона зцілить сама себе, і в житті її з'явиться чоловік, який буде її кохати. От таким чином все буде змінюватись. Таким був розклад сьогоднішній. Сподіваюсь, був для вас корисним. Ви можете змінювати своє життя, поки ви живі. Ви можете підвищувати свої вібрації. Ви можете думати позитивні думки і відчувати, що б не відбувалось в житті, все одно любов до світу, до себе, до інших людей. Якщо не можете якийсь період часу до інших людей відчувати любов, ви можете просто поставитись до деяких людей просто з розумінням того, чому хтось чинить так чи інакше, і подивитись на самого себе, почати міняти себе. Таким чином, ви є творцем в вашому житті, ви багато чого зможете подолати. Того деструктивного, прихованого, темного, що десь ховається. Витягнути його з підсвідомості, запустити світло і зцілити. Бажаю вам мирного неба і підвищення вібрацій. Будьте щасливі!